Ну, ось, заходь, студія, залізяча, топовий аудіоінтерфейс, акустика, всі діла. Як тобі?
Так, так, дякую, дякую. Прикольно, прикольно. А що там за комп?
У нас два компи, один мощний П К для продакшену та Mac на M два для запису, зведення та мастерингу.
Да? Да, прикольно, прикольно. Але я би зробив по-другому, звісно.
Ну, якось так, чим багаті.
Ясно, ясно. А що за карта?
Apollo X шістнадцять, топовий аудіоконвертер, інтерфейс, флагманська модель, одна із найкращих на ринку та в світі зараз в цілому.
Да? Да, прикольно, прикольно. Але я би, звісно, взяв би варіанти покраще. Ну, типу, подешевше, бо то все таке понти. А що у нас за монітори?
Ем, Adam Audio S три H, топова лінійка, двадцять сім кілограмів кожний, ширина, глибина сцени, чітка картинка. Дуже дорогі, звичайно, але дуже якісні.
А, так, Adam Audio. Ну, не знаю, стрічковий твітер. Я би щось інше взяв, звісно.
Ем, ну, я зрозумів. Ну, мені подобається, не знаю, хороші монітори, мікси транслюються, все ок.
Ясно, ясно. А що там за залізо в тебе?
Ну, трохи є, два дістресори, S S L G-Bass Comp, A P I п'ять п'ятсот, Teletronix L A два A два одинадцять сімдесят шість, Neve десять сімдесят три, Warm Audio десять сімдесят три. Ну, трохи є.
Ммм, непогано, непогано.
Але ж стільки бабла, нафіга воно тобі потрібно? Це ж понти, все можна і на плагінах зробити. Напевно, стоїть, пилиться, ти навіть не використовуєш. Ну, я би по-іншому зробив би, звісно.
А що там за мікрофон у тебе?
Та так, три мікрофони, Neumann U сімдесят сім, е, Slate M L один та Rode M тисяча.
Так, ну непогано.
Але я би, звісно, краще вінтажний Neumann би взяв. Ну нічого, ти якось наробиш. Ну, так, дякую, якось переживу.
А нагадай, який в тебе сетап?
А, так я на ноуті на стандартних плагінах в Ableton роблю.